У Вінниці впродовж 3 днів проходитиме всеукраїнський турнір на честь воїнів спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «ШАМАНБАТ». Стартував перший день змагань. Спортсмени змагатимуться у дзюдо. Це японське бойове мистецтво, яке також є олімпійським видом спорту.
Всеукраїнський турнір, присвячений 13 воїнам спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «ШАМАНБАТ», відбувся у Вінниці. В перший день хлопці та дівчата змагалися з дзюдо. Архип Гаєвський на змагання до Вінниці приїхав з Хмельницького. 11-річний хлопець до всеукраїнського турніру готувався кілька місяців. Юний дзюдоїст здобув уже 20 золотих медалей та мріє про олімпійську.
Ми бігали кроси вокруг парка якогось. Ми тренувались, робили кидки. Ну і так тренувались. Тяжко. Я до цього тренувався, щоб помісти хоча б перше місце і друге, третє.
Здолав суперника і перейшов до наступного етапу змагань вінничанин Давид Кучма. Свої перемоги присвячує батьку, який загинув на війні.
У мене ще буде дві сутички, я три виграв і ще буде дві. За виход в фінал і фінал. Дуже крутий зал, багато людей, є з ким поборотися.
Впродовж 3 днів понад 1500 хлопців та дівчат з усієї України боротимуться за перемогу в дзюдо, самбо та греко-римській боротьбі. Для молоді цей турнір – можливість показати свої спортивні навички та здобути новий досвід.
Це турнір приурочений нашим полеглим, тому що наша думка, що саме краще вшанувати пам'ять, це таким світлим пам'ять спортивним заходом, таким масштабним, як дитяче свято спорту. Щоб хлопці пам'ятали, щоб ми всі пам'ятали, щоб розуміли наші діти патріотичне виховання, задля кого хлопці лягли, полягли, чому це саме так. Ну, патріотичне виховання, щоб діти розуміли, якою ціною зараз дається їм можливість займатися, якою ціною дається можливість проводити ці змагання. Що це дуже висока ціна.
Важливо, що вшановується пам'ять наших героїв, наших військових, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. І тому ці змагання у пам'ять героїв українсько-російської війни.
Наступні 2 дні змагань спортсмени змагатимуться в самбо та греко-римській боротьбі. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».